Усім привіт! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні я пропоную вам виготовити ось таку бюджетну ялинкову прикрасу. Іграшка виконана технікою вишивка. Виконана вона за допомогою з'єднання двох деталей у формі пінкіпу, без допомоги, скажімо так, пінопластових заготовок. Показую сам технологічний процес.
Для роботи нам необхідні будуть такі матеріали та інструменти: нитки муліне, катушкові нитки, сутаж, канва, паєтки, тасьма з паєтками, стрічка атласна, синтепон або холофайбер, картон, дві деталі, кружечки такі. Ви будете дивитися в залежності від вашої вишивки, але не менше 7 см. Голка, ножиці і клейовий термопістолет.
Заготовка наша по вишивці готова. Тепер нам треба за допомогою шаблонів обвести на заготовочці деталь, обвести на флізелині деталь, дві деталі, і задня частинка іграшки також буде одна деталь. Тобто ці дві деталі ми ущільнюємо флізеліном. Ось так у нас має потім лягти майбутня заготовочка. Тому я тут на зворотній стороні обвожу. Все, лінія контура у нас є. Відкладаю 1,5 см, 2, можете навіть і 3 відкласти, просто у мене була заготовка менша, тому я відкладаю вже припуск такий, як у мене є, і вирізаю. Також таку саму роботу ми пророблюємо із флізелином, але без припусків. Тут я відразу вирізаю, оскільки нам треба ущільнити лише самі деталі, а припуски ми будемо збирати за допомогою шва, голка уперед стягувати. Дві деталі у нас є. І вирізаємо ще одну деталь.
Все, деталі у нас є. Ми можемо приступати до ущільнення. Ущільнювати ми будемо тільки серединку самої деталі, тобто припуски залишаємо вільними на цій деталі, на задній частині і на самій вишивці. Показую результат. Ось так ми ущільнили наші деталі, і зараз ми їх будемо по колу стягувати. Ми прокладаємо шов голка уперед по краю виробу. Десь, відповідно, від краю я візьму, близько сантиметра, не більше, для того, що шаблончик наш ляже ось так по центру, і від шаблона ми відступаємо ще половину припуска. Беру нитку з голкою, нитка у два складені, на кінці зав'язала вузлик. І починаю, відступаючи від краю десь 0,5-0,7 см, прокладати шов голка вперед. Зверніть увагу, прокладаю по лицьовій стороні, так легше буде потім підтягувати чи стягувати нашу заготовку. Стібки робимо не крупними, дрібненькими. Так краще лягають складочки на заготовці. Ось так у нас зібралась наша заготовочка. Вкладаємо в серединку синтепух, або якщо у вас є синтепон, можете взяти, холофайбер, все, що у вас є в наявності. Вкладаю заготовочку і стягую наш виріб. На цьому етапі будьте обережними, щоб у нас не лопнула наша заготовочка. І одразу перевіряємо, як лежить заготовка на зворотній стороні. Все по центру, добре. Притримуючи пальцем лівої руки, можемо зашивати це місце. Це буквально зробити кілька закріпок на місці. Провожу голочку в петлю, все, обрізаю, ниточки підуть в серединку. Ось так у нас вийшла наша деталь. І якщо ми на неї подивимося, вона справді має випуклу поверхню. Те саме робимо і з іншою заготовочкою. Так само, відступаючи пів сантиметрів від верхнього зрізу, прокладаю шов голка вперед.
Хвостик спеціально залишаю таким великим. Все, дві заготовочки у нас є. Залишається їх між собою склеїти, оздобити. І таким чином у нас буде оформлення новорічної іграшки за формою пінкіпу. Для цього <clears throat> ми будемо використовувати сутаж. Для петельки нам потрібно буде 20-21 см сутажу всередину між нашими заготовками. Все, наношу клей по краю і приклею заготовку. Дивимося, щоб наш шнур був посерединці вишивки. Мається на увазі, щоб зірочка була по центру. Все міцно скріплюємо. Ось так ми склеїли нашу заготовку. І зараз ми будемо оздоблювати ось цей край. Нам потрібно чимось закрити. Все, що у вас є в наявності. Можуть бути шнури, сутаж, так само можна сплести сутаж із двох кольорів, ось так перекрутивши, або із одного, і також буде такий як спосіб оздоблення. Мереживо, будь-що, що у вас є в наявності. У мене є ось такі паєтки, до речі, ось так я їх зберігаю, заклеюю край скотчем, і тоді паєтка не руйнується. Відповідно, я наношу клей. І зворотньою стороною до заготовки приклеюю паєтки. Для оздоблення ми візьмемо стрічку такого ж кольору, як наші паєтки, і зав'яжемо бантики. Я буду формувати два бантики таких.
Я їх не клею, я їх зав'язую. Стрічка тоненька, якби була стрічка грубша, можна було бантик формувати. А так мені більше подобається метод зав'язування. Те саме роблю і з другою половинкою. Приклеюємо наші готові бантики на іграшку. І з однієї сторони та з іншої. І тим самим ми замаскуємо місце приклеювання петлі. Ось така іграшка у нас вийшла із вами.